Усім, хто випадково чи навмисно увімкнув цю програму, безвідповідально заявляю, ви стали співучасниками злочину. Нога в ногу пройшлися за крадіями. Скажете, наклеп, такого з вами не було? Буде. І розпочинається прямо зараз. Вітаю, друзі! Донат за експонат сьогодні в Бурштині, в музеї визвольної боротьби рідного краю. Знайомтеся, директор музею Богдан Струк усміхається і трохи дивується, коли чує правила нашої програми. Для тих, хто дивиться вперше, нагадаю, ми сьогодні заховаємо один із експонатів. Якщо пан Богдан здогадається, що саме ми заховали, отримає ось таку відзнаку від нашого каналу.
Що треба властивості Месінга десь, щоб в мене було, щоб я догадався.
Так. Наша програма називається «Донат за експонат». Оце ось такий донатик ми вам подаруємо за експонати, якщо ви здогадаєтеся.
Угу.
І це наш такий проєкт телебачення «Галичина», в якому ми в нетрадиційний, в такий трошки розважальний спосіб розповідаємо про історію нашого краю. Перше, на що звертаєш увагу, це на скульптуру цього хреста.
Так,
Вона у вас така якась особливість саме вашого музею, цікава досить.
це домінуючий такий, якщо можна, ну, артефакт нашого музею. Він автору, а це наш заокеанський, маєте, Володимир Івасів, автор цього. Ну, він зумів, на його погляд, ну і думаю, ми можемо з ним і погодитися, втілити ідею державотворення в такому монументальному образі. Ну, от на перший погляд, я завжди питаю молодих людей, дітей, от що ви бачите в цьому? І здебільшого кажуть в першу чергу, а що ви скажете?
Коріння.
Коріння, тобто дерево, так?
Угу, дерево, так.
А якщо приглянутися, то ще що ми побачимо? Розвинути нашу фантазію. Бачите, я вам питання <laughs> замість того, щоб ви мені задавали.
Я просто такий дурний варіант хотіла тільки що сказати, витяжку. У вас такого варіанту, напевно, ще не було.
Ну, це вже сучасна людина може мислити. <laughs> Такого не було.
Ні, ну кидається тризуб, звичайно, і оця форма хреста вгорі, яка якось внизу переростає в дерево, і оце от покручене таке коріння. Я не знаю, якесь тут зародження життя, а там щось духовне і патріотичне.
Ви почали з гори, а взагалі треба було почати знизу.
Ні, я почала з коріння, я спочатку сказала за коріння, ви кажете, що ще, то я вже почала дивитися до гори.
Ну.
Воно мені так якось тут зароджується життя, якось воно триває і до чогось такого духовного, патріотичного, великого піднімається.
Добре. Ну, це вже тепліше, тепліше, тепліше.
Я так його бачу. Тепліше вже, так?
Коріння — це фактично нелегкі, непрості долі наших прапращурів за становлення української державності, українського духу, української волі, жахи до існування, до творчості. Оце доля тих людей, які закатовані були і Катериною, і російськими службами політичними, потім УПА, фактично починаючи із часу, коли була зруйнована Запорізька Січ, і починаючи вже аж до становлення української державності, у нас доля, оце покручене коріння, скалічені долі, тут десь так проглядається, ніби людські, ну, долі в цьому сув'язі такій непростій цього коріння. Але автор показав, що в кожного з людей, які жили, які творили тут, в душі була віра в Бога, в релігію, хрест. І бачите, він одягнутий, якби цей хрест, такий терновий вінок проглядається між обрамленням. Але разом з тим була віра в те, що оце зло, яке не дає рости корінню українськості, української держави, рано чи пізно воно зникне, воно розвалиться. І бачите, ото вверху оця брила з каменю, з бетону, вона розвалена, розтрощена. Оце проростає, оце все, що було в минулому нашої історії, оці покалічені долі, оці непрості людські переживання, вони дають плоди. Плоди в тому, що утворюється у нас на кінець українська держава. Але ви бачите, що на сьогоднішньому дні, на сьогоднішньому прикладі, думалося от ще раніше кожному, мабуть, з нас, що в минулому оці сльози, в минулому ці переживання, в минулому розстріли, в минулому оці речі дикі, зґвалтування. Ну, нікому би в голові не придумалось, що ми можемо переживати в 21 столітті речі, ну, які немислимі з часом. Вони не, це ж фактично якась аномалія надзвичайна для нормальної, здорової людини. Для хворої, можливо, нормально. Ну, це ще раз підкреслює, яких ми маємо сусідів.
В Галицькому районі підпілля ОУН найактивнішим було в Медині, в Боднарові та в Селищі.
Селище було однією зі столиць національно-визвольної боротьби, місцем, де більшовики зазнавали величезних втрат, за що села більше немає. Тамтешніх мешканців примусово відвезли до Херсонської області за зв'язки із ОУН-УПА. Офіційно населений пункт ліквідували, тож люди поверталися до сусідніх, оселялись у Блюдниках, Темирівцях, Пукасівцях та в місті Галичі. Збереглось тільки кладовище.
Важко йти шляхами, ну, знищених сіл, селищ, території. Ви розумієте, попадаєте, от скажімо, за Блюдниками в ліс, а серед лісу хрести. І уявіть собі, яка це моторошна така атмосфера. Хрест на хресті, повністю весь цвинтар. І проросли такими великими, потужними дубами, ну, різними ясенами. Серед лісу хрест, серед лісу люди, серед лісу історія. І от така наша, мабуть, історія і України в цілому можна теж образно показати. Дуже багато поховань на території району, бо фактично в кожному селі у нас, та не тільки в нашому районі, це кругом. Ми знаходимося далі в тому стані боротьби за незалежність держави. Нам знову приходиться відвоювати те, що ніби вже склалося, вже якби відбулося, а нам приходиться заново і тяжко, звичайно, тяжко це сприймати і чогось повертатися знову до минулого, але ще раз повертаєшся і думаєш, наскільки були далекоглядні наші керівники, чи ж той ж самий Роман Шухевич, якщо взяти, він же ж розумів, що в кінці, коли боротьба вже підходила до завершення, і він сказав так: ми розуміємо, от хлопці, коли молоді хлопці вже розуміли, що їм, ну, не досягти перемоги в нерівній, абсолютно нерівній боротьбі, то Роман Шухевич, коли поставив питання про те, що приходиться розійтися і скласти зброю, сказав, каже, що ми покоління те, яке нам не судилося здобути цю волю, але ми станемо тим добривом, на якому проросте нове покоління і дасть хороші плоди. Він якби дивився на те майбутнє, яке от ми вже є свідками цього, де утверджується наша держава.
Ви дуже так і символічно в цьому кутку, якраз на який ми дивимося, поставили військові атрибути і сучасні, і давні.
Міг вам розказати про нашого Такого відомого, ну, перше ось, скажімо, один який Сполучених Штатів Америки приїхав спеціально, коли почалися військові дії, і загинув, один з фактично перших загинув на військовому фронті. Відчайдухи. От маєте Да Вінчі, отак переданий. Ось шеврони, перший фрагмент снаряду 10 жовтня минулого року, який був випущений ракети на Бурштинську ТЕС. От, бачите, уламки такі. Так, ну, там є.
Уламок залишили.
Ну, це італійський.
Годинники такі цікаві.
Ну, це все, це італійський військовий пістолет німецького льотчика.
Оце італійський?
Це мені просто історія. Знайдений, до речі, в Делятині на території Лугу. Знаєте, там село Луг вислано, де військова частина була. Ну, цікаві, але італійського виробництва. Ну, оскільки мені доводиться часто бувати за кордоном, в Мюнхені, на місці останнього, як кажуть, останніх хвилин життя нашого славної пам'яті провідника Степана Бандери, то часто проходячи по вулиці, де знаходиться будинок його, а це Кройтмайер, вулиця Кройтмайер 7. Цікава така гарна вуличка, яка увінчується храмом в кінці, до речі. Ну і в п'ятиповерховому такому будинку на другому поверсі якраз була кімната, де жив Степан Бандера з дружиною і своїми дітьми. Ну ось його квартира, за яку я тримаюся ручками. А ось сходи, на яких Богдан Сташинський, знаєте, ну це довга історія, можна розказувати довго про те, як він при допомозі синільної кислоти. Ну, це історія відома, не буду. Є процес описаний суду над ним, то ви знаєте ту всю історію, чим вона закінчилася, не хочу повторюватися. А ось зять Степана Бандери Андрій Куцан, чоловік Наталії Бандери, дочки Степана Бандери. Ви знаєте, що Степан Бандера досить був такої відважної натури, і його попереджали. Іван Кашуба, який очолював Службу безпеки, знаючи, що приїхав з Москви емісар з завданням знищити Степана Бандеру, його попереджав. Ну, Степан Бандера до цього віднісся так собі, ну, з філософської точки зору, що Чому суджено, того не обминеш. Навіть і свою охоронницю відпустив, під'їхав сам. Ну, а це вже була, ви знаєте, друга спроба замаху з боку Сташинського безпосередньо на його життя. І що цікаво, що Сташинський навіть сам описує, він ще чекав буквально 2-3 хвилини. Якщо не появиться Степан Бандера, він би був знову кинув пістолет, там потічок був, і було би, принаймні, і другий раз він би був, не виконав завдання по вбивству Степана Бандери. Ну, бачите, цих буквально пару хвилин вирішив, як би то воно вдалі було, як би поступила Служба безпеки КГБ з самим Сташинським, що друге вже невиконання було, це вже було б певна якась підозра. Він не хотів це робити. Він, така чисто була в нього боротьба сумління до певної міри, ну, але разом з тим людина була вихована вже в дусі прокомуністичному. І якби не Інга Поль, знаєте, французи є завжди поговірка «cherchez la femme». Ну, жінки, недаремно Павличко казав, якби я був жінкою, я би вам показав. Так от, жінки завжди щось десь особливо, якщо не безпосередньо, то опосередковано присутні. І якби не жінка, якби не ця Інга Поль, журналістка, німкеня, історія невідома. Ми, можливо, і навіть і не знали достеменну історію вбивства Степана Бандери. Богдан Сташинський після того, коли він виконав це завдання, це вважалося надзвичайно важливе завдання для держави, він же був нагороджений орденом бойового червоного прапора за вбивство Бандери. Ну, але перед тим він знищив Ребета в 57-му році, 14 жовтня, розумієте, це вже було, ну, подвійне вбивство. І премію отримав велику. Мало того, йому дозволили одружитися з німкенею. Ви можете собі уявити? Ну, йому пропонували в управлінні КГБ радянського, та любой ми подыщемо з нашого підрозділу, кого хочеш, ну, одружишся, не можеш знайти собі росіянку, українку. Але наскільки була сила, знову ж таки, тої Інги, і вони одружилися. Їм Шелепін, керівник КГБ, особисто дав дозвіл на одруження. От він це в суді чітко все розказує, розходить пополам. І коли вони прийшли раз у відпустку, приїхали, коли вже прийшла час народження дитини, вона відмовилася, Інга, народжувати в Москві, попросилася, їй дозволили виїхати в Берлін, вона під Берліном жила в селі, а його не пускали. Але він замітив, коли вони жили в отелі що слідкують за портретами, в плінтусах були жучки. І вони вже тоді не розмовляли, а переписувалися між собою або виходились на вулицю для того, щоб щось говорити. От тоді в нього вже зродилося певне якесь таке, ну, непросте, бо в нього була сліпа віра в праведність того, що він правильно поступає, що він з ворогами знищує ворогів. Ну це ж хлопця молодого, ви знаєте ту історію, коли він без квитка їхав, як його ловили, як його пристрашували родину, вийшли, ну і так далі. Але вийшло так, що помирає Петрусь, це назвали його Петрусем, і треба їхати на похорон. І ну, тоді він до Шеляпіна каже: ну слухай, ну ми ж всі люди. І його відпускають. Він їде туди, але дивиться, що машини міняються, слідкують біля будинку, де Інга жила. І добре, що це все ж таки передмістя було Берліну, і був вихід в город. І вони привезли вінок для сина, а самі на переддень поховання вийшли тильним ходом. А то якраз був день, коли наступного дня почали будувати Берлінську стіну. І вони в день перед початком будівництва перейшли, там родич їх перевіз в Західний Берлін, ну і почалася історія, він здався американському військовому командуванню, ті передали німецькому командуванню, ну і закрутилася ця історія, якій в деталях я міг би вам дуже довго то розказувати, як воно крутилося. І це криївка, зразок криївки.
Угу.
Це фактично аналогічна будова криївки, яка знаходилася у селі Залуква. Це за Галичі, зразу за мостом, село Залуква.
Угу. Зразу. Угу.
Цікаво було побудовано. Бачите, нульова відмітка вверху. Бачите, там, де травичка ніби.
Угу. Угу.
А лаз знаходився в криниці.
Угу. Угу.
Відром. Тут камера була там невеличка, там можна було кілька годин перебути, ну, можливо, десь і переночувати, але де місця мало.
Спустилися.
Критично. Господиня ранком приходила брати водичку, слоїк у відрі вже молоко було, відро прив'язала, спустила, молоко забрала, ніби воду підняла, так що й сусіди не знали. Як правило, це в таємниці було, ці схорони були, бо ну, і інші вдавалися ще до інших речей. Ось типовий так само криївка, але дуже цікаво замаскована. Знаєте, що таке блят? Чули таке слово блят?
Та, в печі.
Металічна основа печі.
Угу. Угу.
Вона відсовувалася і туди Був прокопаний лаз, і внизу знову ж таки камера.
Угу.
І коли непрохані гості приходили, а віхоть коноплі чи соломи був на поготові, кидалися в піч, закривалося, як колись старші люди казали, кагло. Знаєте, що таке кагло? Не чули такого слова?
Кагло не знаю. Ні, таке ні.
Ну, шубер, чули таке? Теж німецьке.
Шубер знаю.
Ну, то прикривалося для того, щоб менше тяга була.
Так. Угу.
От, для того, щоб дим ішов назовні, всередину. І тому москаля, яка прийшла, що ж очі сльози, да уходи, да пожалуйста, да поскорее уходим. От неприємно ж було, бо слізили очі.
Угу.
Ну, а господині теж потрібно було якраз то, що так, щоб догадатися.
Щоб їм було неприємно.
Так, звичайно.
Добре, я вам дякую дуже. Ми вас попросимо вийти на кілька хвилиночок в коридор.
Окей.
Щось від вас заховаємо і потім покличемо.
Добре, ну службові обов'язки мені не дозволяють це зробити, <laughs> але я вірю вам, так що немає питань.
Ну, ми так. Так, я надіюсь, ви нам довіряєте, ми будемо поводитися чемно.
<laughs> Питання Fides sed quae vidas vide. Древня поговірка: довіряй, але знай, кому довіряєш. Ну, добренько, добре.
Дякую. Так, найперше, треба придумати, чим накривати. Мені подобається ця сорочка. Сашка, я придумала. Ми заховаємо під цю сорочку. До речі, сорочка дуже гарна, ми про неї не говорила. Такий візерунок простенький, але красивий, синьо-жовтий. Зробимо ось так просто. Додамо об'ємів чи не додавати. І останній штрих, так. Ось так цю ікону тут поруч поставлю. Ну що, кличемо? Хлопці, ставки є? Які ставки? <laughs> Програємо? То давай зробимо щось так, щоб виграти. Ми вже.
О, даєте дозвіл на
Ми як професійні титуловані злодії.
<laughs> Ну.
Музеїв України. Ми під оту сорочку красиву таку, ми побачили там сорочечку таку, ми під неї щось десь взяли і під неї заховали.
Угу. Ну, судячи, ну, можна я на два кроки ближче підійду до сорочки?
Можна підходити, але торкатися, відкривати не можна.
Ні, торкатися ні, в жодному випадку.
Так.
Мені просто цікаво об'єм вловити.
Та дивіться на об'єми.
Так, ага.
Вони можуть бути трошки оманливі.
Зрозуміло. По об'ємах, що можете так по пам'яті, ніби я пам'ятаю, що де стоїть. Але де?
Тут я дуже хотіла витягнути якогось пістолета, скажу вам чесно, але ми забули вас попросити відкрити їх.
Ця... Ні, тут так зроблено так не дуже надійно, бо тут ще старше покоління робило.
Надійно, так? Ми побоялися туди лазити.
Так, тут не може бути. Так. Добре, дивимося, рахуємо то, що було тут. Ніби, нема. Нічого такого, так. Дивимося далі. Але що саме? Що саме цікаво? Що саме там було? Явно. Так, тут нема нічого такого. Так, ну кажете, що треба шукати. Так, ну, шукати, шукати, шукати.
Так.
Ну, дивимося, що тут фрагменти. Ну, завдання нелегке, я вам скажу. Бо речі є, ніби, і не бачу гільзи, ні, гільзи всі на місці.
Ви рахували їх, що кажете, що всі на місці?
Ні, не рахував.
<laughs>
Ну, можливо, і гільза. Можливо, і гільза найпростіша. Можливо. Так, 4, можливо, і гільза. Можливо, так. Ракета ні, то завелике буде. Тут що? Тут ніби це все стояло так, як стояло. Ну, давайте, бо з ним, гільза.
Ну, може, ще подумаєте трошки. <laughs> Не подумаєте?
Значить, я на правильному шляху. Ні, ну не будемо дати то таке. Ну, мабуть, що гільза.
Гільза, йдемо дивитися, так?
Дивіться, що ви там придумали. Ну, я не знаю, я так гільза ніби так подивився, але я не впевнений, що вона там.
Ми приїхали в музей історії УПА, і ми хотіли взяти якісь, власне, з атрибутів музею історії УПА.
Так. Характерний шапка.
І ми взяли шапку, яка ось тут на цвяшку лежала.
Угу. Ну, бачите. Нічого.
І ніколи би не могла подумати, що ви не здогадаєтеся. <laughs> Ми на гільзи, звичайно, що ж дивилися, але думаємо, це вже якби сучасна історія.
Угу.
Хотілося взяти щось таке більш тематичне.
Щось з минулого більш. Бачите, я до шапки так і не дійшов, не додивився.
От. Намагалася вам підказати, але ви це сприйняли навпаки.
Та ні.
Кажу, подумайте ще ви, ах, як ви кажете, що то гільза, що то не гільза, значить то гільза.
Та не біда. Не проблема, нічого, то така річ.
<laughs>
Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Повертаємося, на жаль, з цією відзнакою на студію.
Ну, нічого. Треба було, ви завдали, мені треба бути більш візуально уважливішим до своїх <laughs> речей, які тут зберігаються. Але чим мені було все рівно приємно з вами спілкуватися. Звичайно, при нагоді всі, хто цікавиться історією, хто буде поруч десь в Бурштин приїжджати і з часом буде мати нормальну можливість, запрошую в музей подивитися, відвідати, поспілкуватися. Я думаю, що зацікавити знайду чим, обіцяю, що принаймні щось для себе ти візьмете.
Дякую вам дуже.